Голосуючи за це рішення, за, кожен розуміє, що політичних, політичних дивідендів ми тут не наберемо, навпаки. Але казав Іван Михайлович, не маємо думати, маємо вести, а не маємо чекати, щоб нас штовхали. Дякую. Казав, як воно буде? А буде воно ось так, як ось у мене є папери, так? Ось каже, депутати Кузнєцовської міської ради дев'яносто другий рік звертались з приводу іменно Кузнєцова. І підписи всіх депутатів, в тому числі і Арістової, з цього приводу. Так, рукопису я ще раз розумію ці речі, що ви говорите. І якби тут було навіть не це питання, не Кузнєцов, повірте мені, люди проти будь-яких перейменувань. Якщо ми завтра будемо перейменовувати із веселого на смішне чи навпаки, теж будуть проти. Тому що кожен має зробити певний крок. І це дійсно питання політичне. І мені, я завершу. Знаєте, я проїхав Донбас багато разів. І от приємно мені їхати. Раніше я був Артемівську, а тепер Бахмут, я вже говорив. Торецьк, то е, був раніше Дніпродзержинськ і так далі. Кіровоград вчора нібито вирішили, буде е, Кропивницький, так? Тобто питання йде, хочемо то чи не хочемо. Ми можемо стати на узбіччі, можемо висловити свою підтримку і позицію. Це наше право кожного з вас. Це не, не є добре. І від того...
Заключення Інституту національної пам'яті, що місто Кузнєцовськ – це новоутворене місто, яке утворено на там, де нічого не було. Потім вже воно виросло, наскільки я знаю, на Вараш.
Ну це ж неправда, воно на місці Вараша.
Ну це ж неправда.
Сергій Іванович, ми всі знаємо.
Ну і заключення інституту було, Степан Іванович?
Кузнецов — це апендікс на цьому
Брехав,
Е, я дам
місці.
значить.
Давайте.
відповідь.
Степан Іванович, було заключення інституту?
Так, до, до, дозвольте, я не читав. Я скажу за інше, Сергій Іванович, ви мене запитуєте, відповім. Ми будувались в місті. Будинок шість. Перший, так, перший, другий, третій, четвертий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Це ті, які на перейменування, день перейменування, це вони були. Далі, дід Воронюк. Біля Берізки хата знесена два роки назад. Це то це що було? Десь чи це було в Вараші? Тому не треба маніпулювати. А вони написали, Інститут національної пам'яті, виходять із указу, а ми тут варашани.
Є інститут.
А, а котедж Парасти на місці Вараша побудували.
Ми знаємо ці речі. І, і, і ще, я завершу. Якщо ви візьмете, якщо ви візьмете навігатор, навігатор, как, е, план Вараша, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року стоїть карта.
Котеджі не будували. Ну для чого говорите?
Я з Вікторією їздив по місту Кузнєцовську із навігатором, який у мене був на, ну, на джі пі ес, і карта Вараша. І ми їздили по Кузнєцовську, нібито по старому Вараші. Тому не треба говорити, що це було. Це була підміна понять, тому що в той період також існувало законодавство щодо внесення змін в назви. Для того, щоб не проводити цих змін, знаючи, що не пройде Кузнєцов, вони зробили, написали, що новозбудований поблизу, а він збудований у Вараші.